Всім привіт! На зв'язку Артем Про. Робимо третю частину «Що за VERBA RP». Сьогодні будуть виділятися ще скріншот, багато чого ще розробники там скинули, і будемо дивитися зараз. Так, тут у них 800 підписників в Телеграмі, а тут Ауді. Да, друзі, це Ауді, графіка з мобільної версії. Це просто вау. Ну гляньте, яка графіка. Це класно, бачите? Навіть машину видно, що там заведено, бачите? То взагалі класно, то взагалі крутяк. То можна буде робити свої реклами, походу. Я не знаю, чи, але було би прикольно робити би свої реклами. Це взагалі було би пушечно. Ну, на Ауді довго задержуватись не будемо. Ідемо далі. Це нова графіка. То, що було в першій частині і в другій частині, то, ну, слабша графіка, ніби старша. Розробники зараз поновили трохи графіку і дивіться, як гарно. Там дерева, аж видно в тумані. Це класно, це взагалі вау, якось класно, дуже класно. Отут вони нам показують сильні та середні ПК і слабкі ПК. Ну, слабкі ПК, на жаль, не підтримують таку графіку, як не підтримують, на жаль. Ну, слабкі ПК, але вже щось ці комп'ютери, може, вже будуть грати з такої графіки, звісно, ну, хоч якось не зможуть. Це прикольно. Так, крутий шопінг тільки в одеських ну, краще, магазинах. Ні, ну прикольно. Графіка мені дуже подобається, щоб ви розуміли. Опачки, у нас тут прапор України. Ні, то взагалі так все прикольно, так вночі все виглядає. Ну це, ну, мені просто слів немає, розумієте? Мене просто вау, як класно і так далі. Ось тут працюють найкрутіші робітники СБУ нашого проекту. Цікаво, потім можна буде реальність VERBA RP з цим СБУ зробити. Так, у нас тут яка статуя була. Ні, прикольна графіка. Так, і останнє, що вони нам показали, це якийсь будинок. Але що я тут єдине цікаве замітив? Перше, то що тут є кондиціонер. Я не знаю, чи можна буде в квартирі вмикати кондиціонер. Я такого ніде не бачу. Ні, в жодній грі. Ну, звісно, сумніваюся, що щось таке даже подібне буде, але то було б прикольно побачити таке.
І ще хочу вам сказати те, що тут я знайшов такий скріншот цікавий. І що замітив? Дуже класно те, що можна буде робити тюнінг автомобіля. Це взагалі пушечно, дуже класно. І, ну, видно, що працюють, реально працюють, графа краще, все краще стає. Тільки видно, що ще номери можна буде знімати, чи Audi RS 6 немає номерів спереді. Коротше. Ну, все класно роблять, скріншотів поки що немає. Ну, і ще більше скріншотів немає. Ну, всім пока. Слава Україні!